В цьому житті мені багато чого подобається. Наприклад, я зробила ось такий маленький горшик. Там серденько всередині. Або, наприклад, я намалювала картину, господи Боже. Але найбільше мені подобається читати. Тому я сьогодні вам пораджу почитати невеличку стопочку книжок на абсолютно різні теми для абсолютно будь-якої аудиторії. Неважливо, читаєте ви книжки, чи тільки починаєте, чи просто увімкнули це відео. Тому сідайте, починаємо. І перша книжка – це «Людина в пошуках справжнього сенсу» Віктор Франкл. Віктор Франкл – це доволі важлива постать в історії психології. Це психотерапевт, психіатр видатний, він засновник логотерапії. Віктор Франкл був в концтаборі, і, власне, це історія, так вона і називається, «Людина в пошуках справжнього сенсу, психолог в концтаборі». Чому я раджу цю книжку? Тому що вона не націлена на тільки психологів. Тому що може здатися, що це якась там книжка по психології для якоїсь конкретної малої групи. Але ні, навіть інший вчений Гордон Олпорт, теж видатний в історії психології, він казав про те, що цю книжку дійсно він радить прочитати, тому що вона має глибокі психологічні, художні, філософські роздуми, які варті уваги. Власне, в цій книзі Франкл робить те, що багато вчених, коли досліджували явище концтаборів і таку річ, як хвороба колючого дроту, почитайте про це, вони не могли досягти ідеального балансу, тому що вони спостерігали за певними явищами ззовні. Є таке поняття, як природній експеримент, як експеримент в природних умовах, і, в принципі, експерименти поділяються на лабораторні і в природних умовах. І от в природних умовах це коли ти не втручаєшся в процес дослідження, ти просто спостерігаєш, збираєш інформацію, аналізуєш і так далі. Купа, купа, купа всяких речей. Отже, коли ти робиш це зі сторони, то так, ти збираєш інформацію про концтабори, так, ти можеш написати підручник з історії, так, ти можеш казати про якісь загальні речі, але ти не можеш казати про якісь дуже такі інтимні внутрішні моменти, про які ти просто-напросто не знаєш, тому що їх переживають люди в вакуумі всередині оцієї бульбашки, більшість з яких помирало і не виходило на волю, не мало змоги розповісти про це. А інша частина, вона була настільки глибоко травмована, що не хотіла про це розмовляти навіть за гроші. І, здається, в тексті Франкл каже про те, що Багато з нас, хто вийшов, хто вижив, вони просто оминали ці теми, вони не хотіли ні з ким про це розмовляти, тому що ті, так, він там так і писав, що ті, хто знає, що це таке на власному досвіді, з ними не потрібно обговорювати, вони все і так прекрасно розуміють. А ті, хто не знає, з ними бажання обговорювати просто не було. Тому почитайте цю книжку, вона написана не академічно, не як якийсь підручник занудно, а так, що ви спокійно зможете почитати, ви для себе відкрите багато нового. І тим паче в наш час варто цікавитись історією, варто вивчати, не просто для того, щоб заповнити оцю, поставити галочку навпроти знання історії, але в першу чергу для того, щоб знати про людський досвід і не бути приреченим на його повторення, або принаймні брати звідти якісь корисні для себе речі. От. Наступна книжка – це вже художній текст, це Жослін Сосьє, сучасна письменниця «Шахтоємці». Одразу про що книжка, все, що я зараз скажу, це не спойлер. Є величезна родина, там 21 дитина, і ось багато років минає, вони всі з'їжджаються, тато їх має шахту, тому книжка називається «Шахтоємці», і вони помічають, що когось не вистачає, але перед тим, як вони помітять, що когось не вистачає, вони багато, кожен окремо, кожна там окрема дитина, не кожна, вибачте, не кожна, декілька дітей, вони згадують свої батьківсько-дитячі відносини, вони згадують якісь моменти з дитинства, вони рефлексують, згадують себе, в принципі, в дитинстві, своїх братів-сестер. Отже, і потім вони помічають, що когось не вистачає, і тут основний заміс. Далі я вам нічого розповідати не буду, якщо що, це не детективна історія. От ще вам, будь ласка, тепер сидіть і думайте, так що ж там такого могло трапитись, де людина, хто людина, бла-бла-бла. Тому йдіть, почитайте, книжку дійсно цікава. Які в неї переваги і чому я її раджу? Не просто тому, що вона цікава, але і тому, що вона легко написана, паралельно написана добре. І це ідеальна комбінація для масової літератури. Це як з Агатою Крісті. Так, вона не геніальна, я не можу сказати, що це прям вау-письменниця, але вона пише добре і вона пише цікаво і легко. І цього достатньо для того, щоб просто конвеєром робити хорошу літературу, яка гідна уваги. Отже, вона вміє розкрити характери купи персонажів водночас, вони всі не схожі один на одного, вони всі наче з живих людей списані, і це дійсно майстерно, вони не картонні, в сюжеті немає якихось дир, є якісь моменти, які тебе зворушують дійсно, і ти бачиш, що вона не намагається вичавити з тебе сльозу, вона просто дійсно вміє добре написати, прописати якийсь троп, тому обов'язково почитайте. Наступна книжка, ой божечки, я не знаю, як про неї розповідати так, щоб у мене не зайняло це дуже багато часу. «Тропік рака», Генрі Міллер. Якщо вам цікава контркультура, Оминути Міллера просто не вийде. А якщо вам не цікава контркультура і ви хочете познайомитись, то прочитати Міллера треба. Хто це такий взагалі? Це дуже діловий, крутий дядька, який, ну просто подивіться його фотографії, ви зрозумієте все. В основі сюжету, значить, багато автобіографічного. І от у нас є головний герой, який вештається Парижем, їсть, що заманеться, шукає там, де йому поспати, з ким переспати, з ким поспілкуватися, що на себе вдягнути, рефлексує, кайфує, відмовляється від благ цього світу, потім навпаки кайфує від благ цього світу, приймає їх як справжній гедоніст. Ну, коротше. Але він не просто волоцюга, він не просто якийсь придурок, у якого не вийшло взагалі нічого досягнути в житті, і він вирішив, ну а що, нащо взагалі щось робити? Ні, це людина, яка на одній сторінці якийсь такий неприємний діалог відбувається, на наступній сторінці він так рефлексує про життя, що ти розумієш, наскільки це культурно підкована людина, наскільки це глибока особистість, і наскільки насправді його погляди, його світовідчуття, вони глибші, ніж тобі здається. Це не поверхнева якась фігня. Оця часткова грубість Міллера, його прямолінійність, його відвертість, вона може вас відштовхнути, тому я хочу сказати, просто спробуйте дочитати цю книжку до кінця. Дайте їй шанс, тому що, так, Міллер багато пише про інтим. Він пише відверто, місцями брудно, неприємно це читати, бридко просто. Багато матів, але дайте йому шанс, тому що це не просто література, де напхано всякої фігні, всякого бруду, напхано просто, щоб воно було, і в сухому залишку воно нічого тобі не дає. Ні. Знов-таки, Міллер вміє дуже гарно писати, і він на одній сторінці тобі описує якийсь гидкий діалог, на наступній сторінці він так рефлексує про світобудову, що ти сидиш і така, боже мій, ну це ж треба було так написати. Дуже гарно. Тому обов'язково дайте шанс, дочитайте Міллера. Наступна книжка, вона більше для фанатів, але якщо вам цікаво покописатися в не те що спідній білизні, а в житті якихось видатних людей, то це Родріго Гарсія, книжка «Прощавайте, Габо і Мерседес». Це книжка, яку написав син, один з синів Габріеля Гарсія Маркеса, неймовірного латиноамериканського письменника. Про те, як, власне, його батько і його матір помирали, як вони готувалися до того, щоб прийняти для себе той факт, що твоїх рідних ось-ось не буде, як вони втрачали їх поступово, і наскільки це боляче, як вони готувалися до боротьби з журналістами, тому що коли твій батько, всесвітньо відомий за життя письменник, який отримав Нобелівську премію, і просто натовпи людей бігають всюди, де він, ти розумієш, що коли він потрапляє до лікарні, і всі розуміють, що він в критичному стані, то там буде купа журналістів, а коли він помре, відповідно, ця купа журналістів, їм буде байдуже на те, що ти зараз втратив батька, їм буде абсолютно байдуже, вони будуть стояти і просити тебе дати якісь коментарі з цього приводу. Тому те, як людина тримає баланс між тим, щоб готуватися до таких речей, як відсіювати це все і паралельно між тим, як йому не зійти з розуму від усвідомлення, що батько з матір'ю прожили все життя дуже багато років, понад 50 років Габо був разом з Мерседес. І на старості від хвороби він просто її не впізнавав. Вона заходила в кімнату, і він питав, хто це. Наскільки це жахливо, наскільки це важко усвідомлювати. Тому книжка дійсно викликає місцями сльози не від того, як це написано драматично, скоріше ні, це написано доволі не те, що фактологічно, не як підручник, ну просто от ми знали, от туди-сюди, дуже... І сказати сухо язик не повернеться. Ну, коротше, це дуже просто написано. Вона не намагається вичавити з тебе сльозу. При цьому від усвідомлення, знов-таки, таких ситуацій, як твій батько тебе не впізнає, ну це жахливо. Ти правда сидиш і розумієш, що ти не хочеш ніколи в житті зіштовхнутися з таким. Ще що цікаво, нещодавно був скандал, і я хочу, щоб ви написали в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Скоро надрукують книжку Габріеля Гарсія Маркеса, останній його роман, який він перед смертю просив не друкувати, але його сини його упорядкували і вирішили не друкувати. Мені дуже цікаво, що ви думаєте з цього приводу, тому що тільки підіймаються якісь етичні питання, все, починаються якісь срачі. Але це ситуація, в якій я, наприклад, не можу знайти для себе відповідь. З одного боку, я як фанатка Маркеса, як людина, яка вважає його абсолютним генієм, вважаю, що... Не вважаю, я хочу прочитати цей роман, дуже хочу відверто прочитати цей роман. А з іншого боку, коли твій батько помирає і він просить тебе не друкувати якусь книжку, а ти береш і друкуєш, навіть якщо ти з якихось вельми високих міркувань, з пошани до генію батька, ну все одно це якось неправильно. І от ця от дилема, напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу, тому що я, правда, Я, правда, не знаю. І остання книжка на сьогодні. Вона емоційно важка. Я скажу вам одразу, якщо ви не готові рефлексувати про війну, про те, що ви в тому числі зараз переживаєте, думати про якісь абсолютно жахливі речі війни, не читайте цю книжку. Якщо ж ви готові, то, будь ласка, «Війна як внутрішнє переживання», Ернст Юнгер. По-перше, дві причини, чому ви маєте прочитати цю книжку. Перше, це дуже гарна мова Юнгера. Юнгер дійсно вміє гарно писати. Він вміє цікаво писати. Кожна глава – це присвячене чомусь окрему біль, страх, очікування бою конкретного перед боєм, перед обличчям ворога, якісь страшні приклади смертей і так далі. Як людина намагається зміритися взагалі з кров'ю, з жахом, з сморідом війни, ну, як з цим взагалі можна зміритися. І друга причина, чому ви маєте прочитати цю книжку, це ми знаходимося у війні, і це досвід попередників. А коли ти маєш якісь досвіди попередників, неважливо, які контексти, так? А ми розуміємо, що контекст Німеччини він абсолютно відрізняється від нашого контексту, але, тим не менш, війна має занадто багато спільних рис. І у війни людське обличчя, в першу чергу. Тому ви маєте плекати якісь речі, брати їх з попередніх досвідів, робити для себе якісь висновки, для того, щоб в першу чергу, я не пам'ятаю, кому належить ця цитата, але людина, яка не знає історії, людство, яке не знає історії, приречено на її повторення. І ви маєте розуміти, що навіть якщо ми будемо знати, і воно буде повторюватись, тим не менш ми будемо підготовленими, ми будемо мати якусь кількість знань. І от просто поставте собі запитання, якби ви з усіма знаннями, наприклад, про нашого ворога сьогодні, от всі ці знання, які ви зараз маєте, повернулися років, наприклад, на 10 назад, чи змінили би ви як громадянин своє життя? Я думаю, що так. Тому читати про війну, про війни, які були, про різні досвіди, це надзвичайно важливо, надзвичайно цікаво для того, щоб людство, яке знало свою історію, не було приречено на повторення. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Обов'язково напишіть якийсь коментар, поділіться цим відео. Напишіть з приводу того етичного питання, чи нормально друкувати, якщо попросили не друкувати, чи ненормально, що ви думаєте з цього приводу. І якщо за останній місяць ви прочитали щось таке, що вам прям дуже сподобалось, теж напишіть в коментарях, можливо, це стане для когось цікавою рекомендацією. Все, всіх обіймаю.